У Бердичеві падають ціни на квартири. Через нестабільний курс долара, безробіття та припинення видачі банками кредитів різко пішов донизу попит, а за ним сповзла і вартість житла. Експерти прогнозують, що така тенденція збережеться до кінця цього року.
На даний час ситуація на ринку нерухомості досить нестабільна. Зазвичай купівля-продаж квартири відбувається у доларах США. І порівняно з 2008 роком ціни на вторинний ринок житла знизилися на 45-55%. Якщо ж брати національну валюту, гривню, то ціни залишилися майже незмінними.
Ринок первинної нерухомості у Бердичеві взагалі застиг. Будівельні компанії, які звели житло до кризи, таких у місті можна перелічити на пальцях однієї руки, тепер бідкаються. Бажаючих купувати квартири немає, тим паче вкладати гроші у недобудоване житло. Покупець квартири з рук може істотно зекономити, при тому, що більшість власників не поспішають їх продавати, очікуючи кращих часів. На ринок виходять продавці, яким терміново потрібні гроші, а отже вони готові йти на знижки.
Однокімнатну квартиру можна придбати в залежності від характеристик від 14 до 20 тисяч доларів США. Двохкімнатну квартиру можна придбати в межах 18-25 тисяч доларів США, трьохкімнатну квартиру від 25 до 35 тисяч доларів США. Попит є на недорогі об'єкти нерухомості, це однокімнатні квартири або недорогі частини будинків. Також меншим попитом користуються двохкімнатні квартири. І майже нульовий попит на трьохкімнатні квартири, приватні будинки і комерційні об'єкти.
Оренда житла у місті також дешевшає. Квартири, які не продаються, здають, аби не простоювали. Через коливання долара ціни на оренду обраховують у гривнях. Якщо до кризи за однокімнатну квартиру просили 500 гривень, то зараз таке житло можна винайняти за 350-400. Наполовину впала і вартість землі. Влітку сотка коштувала близько 1000 умовних одиниць, нині 500. Пожвавлення на ринку нерухомості експерти пов'язують із станом української економіки. Піде вгору вона, а за нею і ціни на житло. Тому ті, хто мріють про квартиру, можуть використати свій шанс у цьому році.